За останні години з-під руїн дістали тіла ще трьох жінок. Нагадаю, що внаслідок вчорашнього удару по житловому будинку на Сирці був повністю знищений один під'їзд.
У столиці завершили аварійно-рятувальні роботи на території ОХМАТДИТу. Внаслідок російського удару тут загинуло двоє людей. Це лікарка та родич одного з пацієнтів. За медичною допомогою звернулось понад тридцять постраждалих, серед них вісім дітей. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. За даними міської влади, дев'яносто чотири дитини з ОХМАТДИТу перевели в інші медичні заклади.
У Києві сьогодні день жалоби за загиблими внаслідок масованого обстрілу. За оновленими даними, жертвами росіян стала тридцять одна людина, постраждалих сто сімнадцять. восьмого липня Росія завдала один із найпотужніших за весь час ракетних ударів по Києву. Під атакою, зокрема, опинилася найбільша дитяча лікарня ОХМАТДИТ та ще один медзаклад, житлові будинки та бізнес-центр. За даними повітряних сил, напередодні росіяни запустили по всій Україні майже сорок ракет, серед них гіперзвукові «Кінжал» та «Циркон», надзвукові Х двадцять два, а також крилаті ракети «Калібр». І е, вчора, власне кажучи, соціальні мережі вибухнули просто таки хвилею болю від всього, що сталося, від тих фотографій, які були, від, від усвідомлення е, наслідків цього удару, а з іншого боку і, і хвилею світла, правду кажучи, тому що е, те, як люди відреагували, зібравшись, тисячі киян, просто зібравшись і допомагаючи розбирати завали, приносячи воду, оця хвиля болю і хвиля світла, це, мені видається, якась концентрована суть того, що зараз відбувається в російсько-українській війні.
Це природня українська реакція на такий глобальний національний стрес, котру наше суспільство демонструвало вже неодноразово. Це було і, ну, природньо, виклик тоді був дещо менший за стресом під час революцій, однієї, другої, третьої, під час початку повномасштабки, коли в Києві, який знаходився, ну, там, ну, практично от-от там ледь трохи і в оточенні, все одно люди, які лишались в місті, вони несли волонтерам все, що тільки можна. І вчорашній день показав, що ця властивість нами не загублена. І, здається, це зворотня сторона люті. Бо те добро, котре вчора проявили кияни, це от Дзеркальне відображення тієї люті, яка була автоматично задресована на ворога. Тобто там, умовно кажучи, там сто балів люті, сто зі ста, а в бік своїх це було сто зі ста балів добра. І воно не може бути якась інша пропорція, бо тоді у людей втрачається людяність. А так, це от ми знову проявили ознаки того, чим ми відрізняємося від росіян. І вчора це було яскраво видно світові, і я сподіваюся, що по вечірніх новинах це все ж таки змогли продемонструвати колеги західні журналісти, а українські спікери, якщо вони виходили в ефір в новинних телеканалах, вони змогли на цьому наголосити, бо це насправді дуже важливо.
Це робили і українські спортсмени, як то Еліна Світоліна, направду. Там, знаєте, вчора після її гри вона про це говорила.
Так.
І сьогодні деколи навіть можна було побачити аналітику західних видань, ну не всі на перші шпальти це все винесли. На жаль, Віталій, не всі винесли це на перші, перші шпальти.
Ну, це до певної міри наша провина, як держави, маю на увазі, тому що від імені України комунікація проводиться неналежним чином, неякісно, не, тут недоречне слово креативно, але інколи вона не гнучка. Зачасту вона не гнучка.
Угу.
Ми, офіційні представники ем зе ес, там, чи уряду, чи парламенту, чи банку, ті, які діють від імені влади, вони не можуть, принаймні я не бачу цього, хотів би помилятися, підібрати ключики до суспільств, до котрих вони комунікують. Бо на кожне суспільство, його інфополе, одну і ту саму проблему чи питання треба пояснювати е, іншою аргументаційною базою. І я не бачу, щоб це відбувалося.
Віталій, ну ми ж з тобою обоє досвідчені журналісти. І ми розуміємо, що для е, більшості журналістів, е, скажімо так, президент, коли говорить, чи там представники ем зе ес, це те, що називається говорящі голови, так? Ну, тобто є коментар офіційний, він має бути обов'язково, але це не те, що впливає. І не те, що обов'язково береться там західними медіа тотально і транслюється, правда ж? Для початку потрібно давати західним журналістам можливість зробити свою роботу.
І от я вчора звернула увагу на те, як а, Національна поліція зупиняла журналістів від виконання, власне кажучи, їхніх обов'язків. Тобто, власне кажучи, перешкоджала роботі журналістів. Ну, давайте називати речі своїми іменами. Їх просто не пускали на територію ОХМАТДИТу, не давали знімати е, репортажі. І як наслідок ми не отримали цих репортажів у західних медіа. сі ен ен винесли, винесли на передовицю, е, власне, історію про ОХМАТДИТ. Дуже багато медіа не винесли. Ну, тобто ми можемо говорити і нарікати на західні медіа про те, що вони не приділили достатньо уваги, але ми для початку не дали їм можливості зняти ці репортажі.
Ну, мені здається, що тут треба в, в подібних історіях треба всім сестрам роздавати справедливо по кульчику, щоб зрозуміти, де чий fail. Якщо поліція, а цей кейс є, і тут просто треба з'ясувати, а так, треба розуміти масштабність цього кейсу.
Є відео.
Бо якщо це прецедент, коли там одного-двох журналістів не пустили, один-двоє поліцейських, і це просто суб'єктивний фактор, стрес і так далі, і так далі, всі знервовані, всі розуміють, що просто зараз, можливо, є там шанс дістати чи не дістати,
Багато поліцейських і багато журналістів.
тоді, відповідно, треба чітко розуміти, багато, от, от, от чесно, як медійник медійнику, мене, я не знаю, я не можу пощупати, що таке багато.
Ну, там на відео видно.
Я хочу розуміти, що п'ятнадцять представників конкретно п'ятнадцятьох видань. Я хочу конкретику знати по, по пунктах.
А ми бачимо розслідування зараз.
О, так щоб розслідування було, я маю чітко знати, щоб потім подати від імені конкретного видання, якого не пустили, якийсь там позов до суду, позиватися, вимагати пояснення від київської поліції. Бо в даній ситуації це може бути як і тупість, так і стрес. Тому що всі чудово розуміють, де вони працюють. І е, поліція теж. Вони також знаходяться під стресом. І ем ен есники, е, також рятувальники знаходяться під стресом.
Ще яким?
Звісно, але для цього мають бути алгоритми, як їм діяти у випадку стресу, які мають бути розроблені в спокійній обстановці.
А безумовно.
Ми живемо, ми живемо е, у повномасштабній війні третій рік, одинадцятий, в принципі, у війні, і подібні алгоритми дій, е, особливо для представників Де Ес Ен Ес і поліції, мали би бути вивчені на зубок, як «Отче наш».
Безумовно.
Мені так видається.
Мали б. Тут, я ж кажу, саме тому, щоб справедливо, тобто, якщо просто е, обуритися заради емоції, то цього достатньо. Якщо ми хочемо, крім обурення, виправити ситуацію і більше її не допустити, тут надзвичайно важливо зрозуміти, скільки медійників було не допущено, щоби персонально цим виданням і цим журналістам поліція принесла вибачення персонально, листом, за підписом головного поліцейського міста. Вибачте, через стрес і суб'єктивні обставини ми завадили вам висвітлити цю позицію. Такого більше не повториться. Прізвище, звання, підпис. Це справедливо.
І якщо немає протоколу дії, тоді давайте його зробіть. Якщо він є, тоді відповідно тим е- поліцейським, які завадили працювати журналістам. Але тут ще треба робити і інший фактор. Е, Треба також розуміти, журналісти мають ще правильно діяти, бо коли йде ліквідація, не скрізь треба лізти з камерою. Це також коректність медійника, тому що треба зрозуміти, де ти висвітлюєш, а де ти заважаєш, тому що тут іде
Це так.
А де небезпечно?
порятунок людей, а де небезпечно. І адекват має бути з усіх боків.
Алгоритм.
І якщо ми говоримо про представників західних ЗМІ, то я перепрошую, але якщо я хочу повідомити інформацію, от ми працювали в новинах неодноразово. У нас, у представників українських медіа, об'єктивно немає власкорів в інших куточках світу. Ми користуємося Ройтерсами і, і, і так далі, і так далі, агенціями. Якщо я, як ньюзрум, хочу повідомити про трагедію на тому боці планети, я скористуюся фрі-доступом до аудіовізуального продукту і я повідомлю. Якщо я не повідомив, то проблема не в тому, що когось в Києві кудись не пустили. Це проблема в тому, що в цьому е, конкретному ньюзрумі працюють люди, які не розуміють важливість цієї. Тобто накосячили вчора. Якщо нема достатнього висвітлення цієї проблеми в світових ЗМІ, потроху всі. Десь поліція, десь, ймовірно, журналісти, які, ймовірно, ми не знаємо, ніхто свічку не тримав, не туди або в бажанні висвітлити перейшли якусь межу. Але якщо в західних медіа немає достатнього висвітлення, то це проблема не в Україні. Це проблема і в західних ньюзрумах, тому що західний світ не відчуває нашого болю. Десь об'єктивно ми тут, в Києві, не відчували болю сирійських а, лікарень і дітей, яких бомбила асадівська і російська авіація. Ми не змогли натягнути на себе цю роль, зараз змогли.
Ми тоді, Віталій, знаєте, в ефірах працювали і ті кадри демонстрували на прямому також з застосуванням хімічної зброї,
Показували так, але уявити, який
Та я теж
дітей і так далі.
це жах, ми не могли
пам'ятаю,
Це
об'єктивно.
хтось відчував, хтось не відчував таке.
направду. <clears throat> Єдине, зараз перейдемо до включення. Ще раз, якби пропаганда рашистська сьогодні там не могла, не намагалась знайти, да, там, і ахінею чергову плести. З іншого боку, українці, які знімали відео, що дало і що допомогло встановити, який тип ракети прилетів, в принципі. Тут якби і без журналістів українці, як завжди, своїми силами, знаєте, обходяться.
Ну, хоча, знову ж таки, це порушення правил. Не можна знімати прильоти.
Ми, то ми так в Україні живемо, але коли про такий злочин треба сказати всьому світу, вочевидь, треба реагувати оперативніше.
От. Будь-яку документальну базу.
І журналістів допускати всіх, але за певними правилами.
За
Ну, важливо
Окей.
правилом.
максимально долучати всіх, тоді зусилля подвоюються. Долучати і політиків, і, і дипломатів, і все решта, тоді ці зусилля будуть помножені.